Роман Фещак. Справжній друг. Читає Лещенко Інна. Зима знову завітала на землю. З собою вона принесла святковий настрій, багато снігу, пісень та веселощів. Не оминула хурделиця і селище Млинки, що на Тернопільщині. Пурхає білосніжна пустунка, пухнасті сніжинки розкидає та всіх звеселяє. Лише одному Миколці нема з ким розважатися. Батьки постійно на роботі чи зайняті домашніми справами. А старший на 5 років братик Івась грається з однолітками. Нащо йому здався першачок Миколка, який до того ж ніяковіє та починає заїкатися, коли хвилюється. Друзів у нього нема, забавки набридли малому, от і сидить, як не в телефоні, то за приставкою. Якщо нема товаришів у реальному світі, то хоча б у віртуальному завжди знайдуться та підтримають. 1 грудня, 2, 3, а от уже й п'яте. Календарик навпроти ліжка Миколки наче насміхається, відраховуючи дні найказковішої пори року. А першачкові нудно, вже все перепробував – забавки, смартфон і плейстейшн. Пішов би на вулицю, але самому не цікаво. Раніше хоча б Івась грався з ним, кидалися сніжками, їздили на санях, рили тунелі в кучугурах снігу та ліпили сніговиків. «О, сніговик!» – вигукнув хлопчик і перевів погляд на вікно. За склом виднілося засипане мокрим снігом подвір'я. Якраз підходить для катуляння. Якщо ніхто не хоче зі мною гратися, тоді я сам піду, твердо вирішив Миколка, який уже звик до ігор на самоті. Попередивши маму, Миколка одягнув теплу куртку, рукавички та шапку. Вийшов на подвір'я та вдихнув прохолодного повітря. Бліде сонечко блимнуло йому на знак вітання. Хоча б у когось є час на мене, усміхнувся у відповідь променистому другові школярик.
Хлопчик занурив долоні у мокрий сніг. Приємна холоднеча защипала подушечки пальців. Кулька за кулькою Миколка виробляв свого першого за цю зиму сніговика. Далі виклав із дрібних камінчиків ґудзики на двох нижніх кулях, а на верхній – очі й усміхнений рот. З сараю приніс морквину, щоб у сніговика був ніс, а з будинку стару шапочку та шарфик. Доповнив усе парою гілочок, які мали слугувати сніговому чоловічку за руки. Потер долоні одна об одну, щоб зігріти їх, і задоволено вигукнув: «Готово!» Подивився на своє творіння, озирнувся навколо і опустив голову. Навіть нема кому показати. Нікому не цікаво, що я зробив. Усім все одно. Дорослі надто заклопотані, а діти граються собі окремо. На санчатах катаються та сніжками кидаються. А я знову сам. І це, мабуть, назавжди. Очі камінці сніговичка зі співчуттям дивилися на хлопчика, ніби говорячи: «У тебе тепер є я». Миколка обійшов своє творіння. Переконавшись, що нічого не пропустив і все на своїх місцях, зупинився перед кулястим витвором та обійняв його. Крижане тіло снігового чоловічка обдало хлопчика примарним теплом, якого малому так не вистачало. Я назву тебе Круглячок, бо ти аж тричі круглий. Поки що ти мій єдиний друг, тож будемо гратися разом. Хі-хі-хі. Засміявшись від безглуздості того, що сам сказав, першокласник побіг до хати по іграшки. До вечора Миколка їздив машинками по мокрому снігу, танцював довкола сніговичка та розповідав йому спочатку справжні, а потім вигадані історії. Круглястий товариш мовчки слухав, що й можна було очікувати. Але самотньому школярику і того вистачало. Повернувшись до будинку, Миколка повечеряв із батьками та братиком, а невдовзі ліг у своє тепле ліжечко. Субота доходила до завершення, а завтра неділя та день Святого Миколая.
Хлопчик поводився чемно цілий рік, тож очікував гарних подарунків. Та найбільше йому хотілося відшукати справжніх друзів і отримати більше уваги від батьків і брата. Він підвівся з ліжка та оперся на підвіконня. Глянув у вікно, де у слабкому місячному промінні купався сніговичок. Такий же самотній, як і Миколка. «Святий отче Миколаю», – прошепотів хлопчик у темряву ночі. «Не треба мені дорогих подарунків, нових ігор і солодощів. Прошу лише вірних друзів, ось таких, як Круглячок, тільки справжніх. Хоча б одненького, щоб грався зі мною, слухав мої історії та проводив час. Будь ласка». Недільний ранок почався з радісного лементу. Миколка та Івась із захватом розпаковували подарунки, що відшукали під своїми подушками. Щедрий Миколай ще й поклав два пакуночки на підвіконня та за бильцями ліжок. «Оце так свято цього року!» – вигукнув Івась, якому Миколай за гарні оцінки у школі приніс блютуз-навушники та потужний повербанк. Миколка теж був задоволений, адже отримав нові ігри для приставки, теплий одяг і аж 3 трансформери. Поверх усіх подарунків возвеличувалася гірка солодощів і фруктів. Маму й тата святий не обділив. Під їхніми подушками теж знайшлися приємні подаруночки – парфуми для мами та жорсткий диск до комп'ютера для тата. «Ух ти! Цього року справді дуже щедрий Миколай!» – вигукував услід братові і Миколка. Батьки сказали, що вся сім'я була чемною, от Миколай і винагородив їх. Далі родина пішла до храму на святкове недільне служіння, щоб подякувати Богові за дари, які він через святого Миколая передав їм. Потім усі поснідали, ознайомилися зі своїми подарунками, а після обіду розійшлися по своїх справах. Батьки поралися на кухні, готуючи святкову вечерю, а Івась чкурнув до друзів, щоб похвалитися своїми дарунками. Миколка знову залишився сам. Хлопчик згадав про сніговичка-круглячка і вирішив, що треба його привітати зі святом. Прихопивши вітальну листівку новесеньких трансформерів і вдягнувшись, вибіг на двір.
Круглячку! Кричав, стискаючи дарунки в руках Миколка. Вітаю тебе із Днем Святого Миколая! Ось тобі листівка. Тільки школярик наблизився до снігового чоловічка, щоб вкласти в розчепірені пальці гілочки вітальну листівку, як зупинився, мов укопаний. Дерев'яні руки сніговика були схрещені у нього на тулубі, а в оченятах камінчиках виднілася образа. Нарешті згадав про мене. Думав, що й не прийдеш сьогодні. Напевно, дуже подарунки були гарні, що аж про найкращого друга забув. Хлопчина аж сів на сніг і витріщив на балакучого круглячка не менш округлі очі. Що? Ти говориш? Але як? Ти ж хотів, щоб у тебе з'явився друг, схожий на мене, тільки живий. От святий Миколай і подумав, нащо іншого товариша шукати, коли є круглячок? Лише оживити, і ось тобі найкращий друг. Не може бути, вражено прошепотів Миколка, щипаючи себе за щоку, щоб перевірити, чи не сонце часом. Ти справді говориш? Це ж круто! Ага, тепер ми з тобою будемо друзі, не розлий вода. Круглячок відкинув награну образу та радо обійняв Миколку. До самісінького вечора двоє товаришів гралися на подвір'ї, оглядали подарунки від Миколая, гуляли за будинком і в засніженому саду, розповідали одне одному історії та ділились таємницями. Миколка ще ніколи не почувався настільки щасливим. Тепер у нього є справжній найкращий друг, який його розуміє та підтримує. Круглячок не хотів показувати свою рухливість перед іншими. Тому, коли мама визирнула з-за дверей, щоб покликати Миколку вечеряти, сніговичок завмер, ніби ніколи й не сходив з місця. Хлопчик зрозумів, що для інших людей це буде надзвичайним дивом, і вони від несподіванки можуть зашкодити його другові. Звісно ж, балакучий рухливий сніговик не щодня розгулює твоїм подвір'ям. Пошепки попрощавшись з круглячком, Миколка пішов у дім.
Минали дні. От уже Різдво відсвяткували, Новий рік зустріли, а далі інші свята. Зима слабшала та виглядала свою сестрицю весну. Дружба між Миколкою та Круглячком лише міцніла. Під час однієї з прогулянок хлопчик запитав сніговичка: «Круглячку, а що буде далі?» «Тобто, ти про що?» «Ну що буде, коли зима закінчиться? Ти ж зі снігу, а навесні сніг розтане. Невже нам доведеться попрощатися?» Друг пошкріб дерев'яним пальцем скроню та серйозно мовив: «Так, Миколко, але лише до наступної зими. Зліпиш мене, і я оживу знову». «То що, цілий рік доведеться чекати? Це дуже довго, Круглячку», – заскиглив малий. «Як же я без тебе? Кому розповідати історії? З ким гратися та гуляти? Потоваришуй ще з кимось. Взимку буде веселіше у компанії». «Чекай, ти ж лише зі мною розмовляєш», – здивувався хлопчик. «Ні, я говорю з дітьми, що чисті серцем та вірять у дива. Впевнений, що ти знайдеш друзів, подібних тобі, тому я зможу гратися із вами». «Мені б твоєї впевненості. Я ж тобі розповідав, що в школі зі мною чомусь ніхто не хоче гратися. Всі називають мене занудою, заїкою чи мовчуном». <laughs> Чули б вони, скільки ти мені історій на день розповідаєш, то точно не називали б мовчуном, <laughs> засміявся сніговий чоловічок. Миколко, тобі лише не вистачає віри у себе, щоб ти почувався впевненіше в компанії однолітків. Я переконаний, що серед них знайдуться однодумці. Поцікався їхніми захопленнями, не соромся починати розмову та підтримувати її. Будь самим собою та нічого не бійся, тоді й заїкання відступить. Легко тобі говорити, похнюпився школярик. Ти он який товариський, веселий, завжди придумаєш, що сказати. А я... Миколко, ти створив мене. Я – це ти, а ти – це я. Ми відображення в дзеркалі одне для одного. Що є в мені, те є й у тобі. Просто повір у себе.
Хлопчик замислився, розглядаючи сніговичка, якого створив власними руками. Синя шапочка, яку він носив десь 2 роки тому. Такого ж кольору шарфик, теж його. Може, круглячок правду каже? Він ще ніколи мене не обманював. Тоді, напевно, варто спробувати. Друже, не хвилюйся, я завжди буду поряд. Ось тут, сказав приятель та доторкнувся гілястою рукою до грудей хлопчика. Саме туди, де билося його серце. Лютий уже обмінювався вітаннями з березнем, передаючи йому обов'язки. Настав час затяжної розлуки. Круглячок відчував, що наступний день буде надто сонячним, щоб він міг його витримати. Сніговичок запропонував Миколці провести останні години разом. Вони гралися, як завжди, намагаючись не думати про прощання. Навпаки, зі всіх сил відганяли неприємні думки. Хотіли провести ці дорогоцінні миті якнайкраще, щоб зберегти їх у спогадах до наступної зими. Обнявшись на прощання, круглячок шепнув на вухо Миколці. «Я розтану на тому ж місці, де ти мене зліпив. Забереш усі речі до сараю, щоб із них створити знову. Через деякий час, коли земля почне зеленіти, прийди сюди та зірви підсніжники, що тут проростуть. Це мій прощальний дарунок тобі. Роздай їх своїм однокласникам, вчителям, батькам і братові. Ці квіти допоможуть тобі налагодити спілкування з усіма. Лише вір у себе. Дякую, круглячку. Я зроблю все, як ти казав. Повертайся, друже. Холод снігового тіла та тепло людського об'єднались, запалюючи вогники надії та впевненості у завтрашньому дні. Через 2 тижні Миколка вийшов на двір та побачив безліч підсніжників, що визирали з-під розталого снігу та молодої травички. Хлопчик зірвав їх, склав у кошик і поніс дарувати іншим добро свого люблячого серця.